Годинник. Учора ввечері, коли я повернувся зі школи, прийшов листоноша і приніс для мене пакет. Це був, ніколи не здогадаєтесь, що там було. Годинник із браслетом. І бабуся, і годинник неймовірно класні. Друзі подуріють. Тата вдома не було, він був на діловій вечері, і мама показала, що треба робити, щоб завести годинник, та начепила його мені на зап'ястя. На щастя, я добре розуміюся на годинниках. Не так, як минулого року, коли ще був маленький, і мені доводилося увесь час питати в людей, котра година на моєму, на моєму годиннику, що було б не так і легко. А ще класно в моєму годиннику те, що там є велика стрілка, яка обертається швидше за дві інші, рух яких непомітний, хіба що коли довго дивишся. Я запитав у мами, навіщо велика стрілка? Вона пояснила, що це дуже зручно, коли треба знати, чи не круті яйця вже готові. Шкода, що о сьомій годині тридцять дві хвилини, коли ми з мамою сіли за стіл, варених не круто яєць не було. Я їв, поглядаючи на годинник. Мама сказала, щоб я не дуже барився, бо суп холодний. Тож, доки я їв суп, велика стрілка зробила два оберти хвостиком. О сьомій п'ятдесят п'ятдесят другій хвилині мама принесла шматок смачного пирога, що залишився від обіду, а з-за столу ми встали о сьомій п'ятдесят дев'ятій хвилині. Мама дала мені трохи часу, щоб я погрався. Я притуляв вухо до годинника, слухаючи цок-цок. А тоді о восьмій годині п'ятнадцять хвилин мама сказала, щоб я йшов спати. Я був так само радий, як тоді, коли отримав авторучку, яка скрізь робила плями. І хотів залишити годинник на руці на ніч, але мама сказала, що для годинника це погано. Тож я поклав його на нічний столик, туди, де міг його бачити. Повернувшись на бік, світло мама вимкнула о вісьмій годині тридцять восьмій хвилині. Отут стало чудово, тому що цифри і стрілки мого годинника світилися в темряві. Навіть якби я захотів зварити некруті яйця, мені так треба було б уміка... вимкнути світло. Мені не хотілося спати, я весь час дивився на годинник. І тому я почув, як від... відчиняються двері будинку. Додому повернувся тато. Я був дуже задоволений, що зможу показати йому подарунок бабусі. Я підвівся, начепив годинник на руку і вийшов з кімнати. Я побачив тата, який навшпиньках піднімався сходами. "Тату!" – закричав я. Якого гарного годинника подарувала мені бабуся. Тато був такий здивований, що ледве не впав на сходах. "Тихо, Ніколя, – сказав він. Тихо, розбудиш маму. Тут загорілося світло, ми побачили маму, яка виходила зі своєї спальні. "Мама вже прокинулася, – сказала мама татові з незадоволеним виглядом, а тоді запитала, чи це належний час, щоб повертатися з ділової вечері. "Та що там, – сказав тато, – ще не так і пізно. Зараз одинадцята година п'ятдесят хвилин ночі, уточнив я. Наступна частина трішки пізніше.